Всім доброго здоров'ячка. Е, Відразу привітаю зі святом День Незалежності сьогодні нашої держави. І швиденько показував у минулому відео соняшник демку Сингенти. Тут у нас демка маїсовських гібридів кукурузи. Відразу говорю, по кукурузі я не фахівець, не судіть строго, тому бистренько біжу, показую, що ми маємо, які гібриди, як у нашій області. Нагадаю, це Дніпропетровська область, Софіївський район. От, як показують в цьому році себе гібриди маїсовські кукурузи. Так, е, гібрид Домен чи Домен ФАО двісті шістдесят. Е, оцінюйте самі, заходжу всередину по одному качанчику. Бачимо, наблюдаємо по одному качанчику. Качанчик. Качанчик невеликий, я скажу. Виповнений все без... Тут на краю якась хвороба в нього є. Так. Ну, а так виповнений по одному качанчику. Качанчики невеличкі, посів, так розумію, чотири-п'ять штук на метр. Ну, як навіть не для фахівця кукурузи, то, ну, таке, скажем, таке ніяке. Дивимося далі. Трістан двісті сімдесят ФАО. Е, зайдемо. Трішки він пізніше буде достигати. Видно, посів такий самий. Так, хтось уже тут поламав на Трістані кукурузу. Дивимося. Також по одному качанчику. Е, качанчик, до речі, більший за попередній, чим попередній гібрид. Так, більший качанчик. Доволі такий непоганий качанчик. Не мега, ну, доволі непогано. Також по одному, по одному качанчику. Так. Дивимося далі. Не сильно вражає мене цей гібрид, але, але. Так. Сапфір двісті дев'яносто ФАО. Сапфір у нас є по два качанчика дав. Тут зачаток не розвинувся. Йдемо далі, може то краєвий ефект. І качани. Ну, качан ще більший, так. Ну, реально бачу, що качан більший. Але є гусінь. Погризла качан.
Так, що тут там у нас? А ці далі менші. Можливо, краєвий ефект, не знаю. Тоже ж опять тут ламав кукурузу. Ну, качанчик непоганий, але дуже багато на кожному качану, це зверху у нього якась болячка. Скажем так, не вразив. Йдемо далі. Йдемо далі. Тренд. Також двісті дев'яносто ФАО. Маїсовський тренд. З виду качанчик непоганий. На краю є на рослинах отакі от два качанчика. Два качанчика. Повноцінних, я так розумію, так. Повноцінних два качанчика. І на цьому теж хтось виламав один, але він був. Ну, в принципі, далі дивимося. Ось навіть густота. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Ну, по одному качанчику. Такий у нас от такий у нас тренд двісті дев'яносто ФАО. <clears throat> Біжим далі. Так, біжим, біжим. Шаттл триста десять ФАО, він ще зелений. Е, я так же ж розумію, ФАО це у нас період достигання. Але він хоч зелений, але качан у нього доволі таки непоганий. Так, ідемо далі. Так, качан, ну, дуже гарний качан, я бачу. І стабільно, так, виповнений повністю. Стабільно, гарно. Ось у нас де три рослинки випало, геть нічого нема, щоб ви розуміли. Далі отак, далі. І от знову. Де за... Не любить він густо... густого посіву. Де густо посіяно, качана нема. Так. Не вразив. З краю показував себе непогано, далі всередину не вражає. Далі йдемо. Далі йдемо. У нас Гонор ФАО триста двадцять. Дивимося, що у нас тут. Два качана. Бачу два качана. Навіть третій початок, але він не розвинений, но два гарних качана. Це краєвий, я так розумію, ефект. Але, але.
Але, але, бачимо такі от качанчики. Так, зайдемо трішки, трішки всередину. Так, тут по два качана ось є. Є один, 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 один. Навіть дві рослини разом, а качани у них є. Тому я бачу, що цей гібрид якраз густоти не сильно боїться. І качанчики непогані. Да, далі всередину там по одному. Ні, є і два пропада- попадаються. Але в основному по одному. Другий, якщо виходив, то він не дорозвинувся. Але ж густота посіву. Дивіться, густота посіву, тобто скільки тут раз, два, три, чотири, чотири штуки. На скільки там, на, на пів метра, чотири штуки. Так, і оце якась тут хвороба на ньому, не знаю. Не розуміюсь я сильно на кукурудзі, не вирощую. Ну, в принципі, як для нашого регіону, коли бачиш, що на стеблі є два качани, то це можна сказати, що дуже-дуже непогано. А, і останній, напевно, так, напевно, це останній маїсівський е, гібрид, теж триста двадцяте ФАО, Expensive, якийсь D M Expensive, напевно, так звучить. Може поправити, не знаю. Так, триста двадцяте ФАО, також зелена ще кукуруза. Ну, тут я б сказав би, що я не бачу по дві культури. Качан великий, непоганий качан, але, але, але стабільно по одній, по одному качанчику. Стабільно все. Ну, скажем, скажем так. Скажем так. Кукуруза як кукуруза, нічого, нічого, як для мене, вражаючого нема. Так, качан длинний. Більше двадцяти сантиметрів. Непоганий такий качан. От. Але, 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 Гонор, по-моєму, так називається цей гібрид. Так, Гонор показав себе, ну, у нас і показує себе краще, напевно, за всі, хоча й в нього і триста двадцяте ФАО, він буде довго достигати. Такий от качан.
Непоганий качанчик. Ще б посчитати, скільки рядів я там бачив, люди считають. Так, дивимося. І чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів. шістнадцять рядів качани. Ну, де-то, де-то так. Отакий от гібрид. Мені він саме більше сподобався, тому що є і по два качана, і всередині є по два качана. От. Ну, триста двадцяте ФАО. Це триста десяте ФАО, вже він трішки відрізняється. Ну, отак резум, резумуємо. Бачимо, що е, з малими ФАО кукурузка має менший качан. Е, про там два качана на одній рослині взагалі мова не йде. А от уже починаючи з триста десятого ФАО триста десять триста двадцять, там більш розвинутий качан, більший розміром. От. Рослини виглядають краще. Ну, з малим ФАО ж, ось останній гібрид, домен, мале ФАО, низькоросла, вона вже почала сохнути. Ну, я не знаю. Качанчик є, невеличкий, стабільний. Сказати, що він там вражає. Ну, може і так. Ну, як заходить всередину знову ж, то бачимо, ну, от такі от качанчики невеличкі. Невеличкі качанчики. Ну, зовсім невеличкі, як бачите. З краю вроді нічого, а далі. При тому, що густота посіву тут була невеликою. Де пізніші ФАО, густота посіву була, я так розумію, трішки, трішки більше. Так, ну на цьому все. Маїсовські гібриди я пробіг, кукурузку вам показав, робіть самі висновки. Всім, всім гарного дня. Ще раз зі святом Незалежності. Слава Україні!